Вам, друзі, показати щось е, в природі, чому я не роблю таке в себе вдома. Ось дивіться, приріст в ялиці, бачите, який великий. Якщо її е, обрізати і формувати, так, дивіться, якщо формувати ось цю масу і обрізати отак, для того, щоб вона була набивна і густа, пагін прирізати, тоді вона буде стояти в е, певному зрості, так? В певній, е, в певній формі. Але подумайте собі, що якщо там, наприклад, ви десь виїжджаєте, щось трапляється, просто ніхто не задумується над тим, що потім трапляється із садами, які були формовані. Формовані їх перестали формувати. Оцей приріст, дивіться, буде на наступний рік відбивати ще більший. Тобто, якщо у вас була така ялинка, так, воно піде отак, почнуть рости великі пагони, всередині почне випадати хвоя, і рослинка буде схожа на якесь нещастя. Тому якщо ви формуєте, то формуйте і не залишайте їх без формування, тому що це буде е, ну, щось таке дуже сильно не, недобре для рослини. От так, я не формую спеціально ніяких форм, тому що я розумію, що це формування, якщо ти формуєш, то формуєш, формуєш вічно. А я хочу, щоб цей сад жив без формування, ну, просто жив без мене, жив природньо. Якось так.